Бажаю міцного козацького здоров'я, товариство. З огляду того, що дуже багато справ і всі треба виконувати доволі вчасно, на жаль, не зміг записати відео раніше, і зараз, вже маючи трошки більше вільного часу, вночі можу записати для вас відео, свої роздуми про ситуацію, яка відбувається довкола. Ось, мені дуже шкода, що на вербну неділю прилетіла російська балістична ракета і забрала з собою на той світ тридцять невинних мирних людей і близько сотні поранених. І на фоні цього американські кабінетні щурі хочуть відкусити в Україні корисні копалини, а російські кабінетні щурі на пару з американцями хочуть відщипнути частину території. Це дуже сумна ситуація, яка відбувається з нами. І найгірше, що коли Трампа в одному із недавніх інтерв'ю попросили прокоментувати, що він думає стосовно російської атаки на місто Суми під час вербної неділі, Дональд Трамп сказав, що «я думаю, вони помилилися». Це дуже цікава сентенція і поєднання слів «вони помилилися». Це потрібно розглянути більш детальніше, оскільки Трамп до цього часу не називає Росію країною-терористом. Також він сказав «помилилися». Тобто не говорить «Росія винна і повинна понести відповідальність згідно міжнародних законів, які прямо передбачують і кваліфікуються як терористичні дії проти, ну, вбивство мирного населення. А Трамп каже, вони помилилися. Тобто, я думаю, вони помилилися. Він прихильник думки, що вони зробили помилку. Таким чином він наділяє їх чимось людським, ніби вони зробили помилку, ніби їм шкода, і ніби це було один раз, що являється відвертою брехнею, тому що ракетні атаки по Маріупольському драмтеатру не були помилкою. Або атаки по Маріуполю, в принципі, вони не були помилкою. Це було сплановане винищення міста, щоб вигнати звідти мирне населення.
Атака на Кременчуцький торговий центр, коли там було близько тисячі мирних жителів, теж не була помилкою. Це була спланована акція. Це планування, яке займає не один день, не два дні, і це не помилка. Це ракети, які розроблені для знищення, і вони знають, куди ці ракети запускати. Вони розраховують траєкторію, звідки, куди, як налаштовуються координати. Це не помилка. Атака на Одесу, на набережну міста Одеси, коли було багато людей вбито касетними боєприпасами і поранено велика кількість людей, де жінки з дітьми просто на вулиці помирали від розривів снарядів в небі. Це не помилка, це навмисне винищення українців. І це потрібно розуміти, що росіяни не помиляються щоночі, обстрілюючи наші мирні міста шахедами і балістичними ракетами. Це не помилка, це намірений тероризм, намірене винищення українців. І Дональд Трамп живе життям рожевого поні, де все гарно, все можна домовитись. Це не люди, з якими не можна домовитись. Єдиний метод домовленості з росіянами – це їхнє знищення. Інакшого немає. Дональду Трампу відверто Путін водить по губам, обіцяючи те, що колись-колись вони домовляться. Вони домовляться, ми якось там помиримося. Але, будь ласка, в мене сто п'ятдесят дві тисячі вимог, і ще би я не проти, щоб місяць поміняли другим боком і зробили взагалі квадратним, а тоді я, може, сяду за стіл переговорів. На даний момент Трамп, ведучи свою політику, яка призводить до того, що його країна страждає, це ще непогано відбивається по всьому світу. І він, хотівши проявити свою силу, змусивши людей, представників різних країн їхати, як він сказав в Розарії Білого дому, цілувати йому задницю, він отримав зворотню тягу, коли Європа зрозуміла, що Америка – це не є якась панацея в вирішенні, це не є побратим, чи захисник, чи гарант. Америка – це просто балабол, який наобіцяв гарантії безпеки для країни, і їх не дотримується. Насамперед хочу нагадати, що Америка казала, що буде гарантом безпеки для України, як вона роззброїться від другого в світі потенціалу ядерної зброї.
Зараз ми бачимо зовсім інакше. Зараз нам кажуть, дайте триста п'ятдесят мільярдів доларів, поверніть, тому що ми вам помагали, а ви нам маєте заплатити. Хоча це йшло як допомога. Тепер уже мова йде про дев'яносто мільярдів. І десь так видно, що Україна не проти і погодитись на це, при умові, що війну можна буде завершити з допомогою американської зброї. Трамп не дуже горить бажанням фінансувати українську війну. На ділі те, що Трамп промахав своїми тарифами, промахав своєю обіцянкою закінчити війну за двадцять чотири години. На це ще прийшов з великого горба посміятися Китай, який мало того, що ввів свої тарифи в зворот американському імпорту в розмірі сто двадцять п'ять відсотків, він ще також, як то кажуть, постукав Трампу по лицю, і Трамп змушений був відмовитися від тарифів на електроніку, ноутбуки і телефони, і на мікрочіпи, які нас підходять з Китаю. І ринок Китаю живе практично в кожному виробі Америки. І Трамп цього не бачив. Маючи на увазі ринок Китаю, це деталі, які виготовляються на китайському ринку. Тобто вся мікроелектроніка, вона йде фактично з Китаю. Там двадцять відсотків різних елементів, вони є китайського походження. І Дональд Трамп змушений був, відчувши силу того, що може статися з його економікою, за кілька днів мінуснуло десять трильйонів доларів, і всі толкові економісти почали стукати йому по голові і кричати, що чоловіче, що ж ти робиш? Тут ринок руйнується, просто довіра до долара падає, Америку перестають вважати державою взагалі, вона починає бути просто балаболом світовим, який наговорив херні і тепер мусить розгрібати. Китай ще зробив одну невеличку фішечку. Він заборонив експорт рідкоземельних металів до Америки, позбавивши всі компанії, які раніше з Америки в Китаї купляли рідкоземельні метали, він позбавив їх ліцензій і призупинив їхню видачу на сорок п'ять днів. Від чого в Трампа підгоріло, від... ще й підгоріло у всіх фактично виробників американських, тому що неодимовий магніт Це насправді для вас може бути якесь складне слово, а це елемент, який є у кожному практично пристрої. І Америка не має, <clears throat> даруйте, простудився через цей холодний дощ. Америка не має свого нормального виробництва неодимових магнітів. У них є одна шахта, і то вона зараз належить приватній компанії, і якщо пам'ять не зраджує, вона законсервована. І всі неодимові магніти з рідкоземельних металів, вони поступають або з Європи втридорого, або з Китаю. Також у Китаї є другий або третій в світі запас літію. Я можу помилятися трішки в цифрах про кількість запасів, але літію в них реально дуже багато. І хрому. Це рідкісні метали, які потрібні для виробництва заліза, для виробництва батарейок. Причому я маю на увазі не звичайного заліза, а того, що потрібно для якихось дуже тонких виробництв. Я маю на увазі авіації, маю на увазі, якщо потрібно робити якусь хімію специфічну. І, відповідно, всякі елементи кремнію теж в Америці з цим проблема. Тому що не було потреби піднімати виробництво, бо це надто дорого. А в Китаї воно є, і воно було досить дешевим. І тепер подумайте собі таку справу. Якщо ви купляєте Теслу, то в Теслі батареї були ніби американські, питань немає. Але з літію китайського. От в цьому фішка. Розумієте? Тобто, навіть якщо буде все вироблятися, збиратися в Америці, то все одно вони не зможуть повністю огородити себе і зробити незалежними. Це зараз велика глобалізація в цьому світі, і вона не дозволяє вам взяти і вирвати країну з, зі зв'язків із всім світом. Тут недавно розвалилися болота, такі ес ер ес ер називались. От вони хотіли бути ізольовані від всього світу. І як бачимо, ця нечисть протягнула тільки сімдесят років. Зараз на Сході хочуть її відновити, а ми якось не даємося. Бо ми знаємо, що це тупа ідея, і ми на це не погоджуємося. І наше життя, і наша країна – це країна вільних людей, а не рабів. І ми боремося за свою свободу. На даний момент боремося доволі тяжко, тому нагадую вам, що потрібно донатити Збройним силам, бо без вас ми не зможемо. Допоможіть нам захистити вас.
Якщо фронт далеко, це не означає, що він не дійде до вас або якось не аукнеться вам. Так чи інакше, ми з вами в одній країні, і нам треба захищати її з кожної сторони. Неважливо, чи ви на заході, чи на сході, нам всім треба працювати на одну ціль – розпад Росії, розпад імперії. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк і також, якщо є змога, задонатьте кілька гривень на потреби пекельної кухні сто сорок першої окремої моторизованої бригади. Дякую вам. До зустрічі.